Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч, я багато можу намалювати.
Шановні друзі, ми розпочинаємо наш святковий захід в зв'язку з Днем захисника та захисниці, в зв'язку з святкуванням Дня козацтва. Вітаю вас з Днем Святої Покрови. Захід розпочинаємо.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Святкових нагороджень нас привітають дітки, наше майбутнє. Будь ласка, вам слово.
Україна наша Україна, не дам впасти на коліна, захищу тебе і так, я козак. Наш край чудова Україна. Тут народилась ти і я. Нас, тут над ставком верби, калина, чудова пісня солов'я.
Дорогі наші захисники та захисниці України, ми від імені батьків та дитячого навчального закладу «Колобок» хочемо привітати вас зі святом та побажати вам саме головне – це е, здоров'я. І хочемо побажати, щоб ви привітати вас зі святом та подякувати вам за силу, за мужність, патріотизм ваш, ваш, за те, що ви ціною власного життя та здоров'я
Я у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Продовжуємо, шановні друзі, двадцять четвертого розпочалося вторгнення пряме. І ми усі, як могли, боронили країну. Я сьогодні вирішив привітати абсолютно кожного, хто був зі мною з двадцять четвертого, з чотирьох ранку по цю хвилину. Усі, хто рядом пліч-опліч, і дівчата, і хлопці, весь мій особовий склад, ніхто не зрадив. Ви потужні, тому кожному сьогодні я висловлюю вам вдячність. І розпочнемо. Перша подяка вручається за вагомий особистий вклад в організацію та надання всебічної допомоги Збройним силам України, підтримання бойового духу захисників, державного суверенітету та територіальної цілісності України. Вручається подяка Горбик Світлані Василівні.
Щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на
Капишину Валерію Анатолійовичу, інженеру, котрий
рідну Україну, без горя, без
в цьому офісі підтримує порядок. Дякую. Капишину Роману Анатолійовичу, головному інженеру департаменту охорони.
смерті, без біди. Я намалюю
Куцьому Олегу, Бабіну Денису, два брата-акробата, потужні инженеры, благодаря которым у нас тут показывают видеокамеры и есть интернет.
де в мирному небі літають птахи. Я намалюю
Кондальській Ані. Вручається подяка.
рідну Україну без біди.
Дякую. Ришкевич Юрій, начальник автохозяйства департаменту охорони. Всі машини, які отримаємо ми для Збройних сил, і особисто наші всі патрульні машини обслуговуються і передаються з ніжних рук Юри.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники.
Кізіму Олександру вручається подяка.
Все життя було з тобою нам.
Ви видели в Ютубі наші ролики е, гарні з кожного нашого заходу. Оці ролики знімає, монтує і ще боронить країну Письменко Константин.
Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така
Дякую. Дмитренко Максим.
країна, і за тебе горою ми всі.
Дякую, Макс. Михайличенко Андрій.
Я намалюю, щоби ти була щаслива.
Скільки тонн продуктів, скільки тонн цих буржуйок хлопці вигрузили і загрузили. Дякую вам за працю. Бойко Анатолій. Захворів.
Я намалюю на
Котюргіній Крістині вручається.
щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю
Шев'якові Катерині вручається.
рідну Україну без війни.
Горбань Олені вручається подяка. Наша підтримка така буває.
Щасливу дитину,
Дякую вам. За вагомий особистий вклад в організацію та надання всебічної допомоги Збройним силам подяка вручається Гафарову Олександру.
літають птахи. Я намалюю на папері.
Підписував ці подяки Маноха Олег. Маносі вручається ця подяка. Старий воїн. Завгородній Валентині. Дякую.
Подяка вручається Рудюк Яні Миколаївні. Це від благодійного фонду і від безпечного регіону.
Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Коваленко Олександрі. Це наш фінансовий відділ, вона теж рахує кошти, які отримують на рахунок.
Вогнем в своїх серцях ми маємо
Ми всіх захищаємо, ви знаєте, да? Боронимо країну. А коли у мене неприємності, мене захищає е, людина, котра пропрацювала років п'ять, мабуть, в Печерському відділенні на посаді слідчої по особо важливим е, справам. Е, керівник юридичної компанії Редіч Наталія. Вона захищає мене, і е, я вам дуже вдячний за це, Наталія.
бути слово жах, тримаючи,
Керівник автохазяйства Омельяненко Миколай.
маючи долю в своїх руках.
Дякую вам. Колись перший, другий, третій день війни, а наш там один день, е, як... Ні, там тиждень превратився, як в один день. Заходжу там, декілька днів вже не їв, а вони кажуть: Романич, вам эту тарілку супа. Вони організували тут гаряче питання. Подяка Баглаю Сергію. Дякую.
Знаємо, чи знаємо, що вірно, що не так.
Він більше за всіх розгрузив та вигрузив буржуйок. Так, у мене є права рука, мій надіжний тил, це Швець Роман Анатолійович, мій заступник.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу
І ви всі його знаєте. Дякую, Рома. Дві людини, котрі прийшли, придбали, допомогли. Це, це Віктор Сезоненко, мешканець міста Вишневого. Да? Я вам дуже вдячний.
чашку кави й молока.
Це є конфедерації аж два, це його заслуга. І була ще дружина, да? Також я дуже дякую вашій дружині Олена Аліна Колеснікова. Проект «Зігрій бійця». Ми придбали п'ятдесят буржуйок, сюди приїхали, був перший ролик, потім ще п'ятдесят. І так сталося, що у нас з'явилося ще п'ятдесят. Щоб ви розуміли, п'ятдесят буржуйок – це двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Е, прийшли два хлопці і кажуть, ми бачили, ми придбали і ми хочемо Передати їх на З С У через ваш благодійний фонд. Тому я дякую за двісті сімдесят п'ять тисяч за придбання, придбали, привезли сюди е, двом потужним компаніям. Це подяка колективу ТОВ «Сервіс Чемпіон» і подяка колективу ТОВ «Кейтранс дві тисячі п'ять». Два директора тут присутні. Хлопці, дякую вам за «Зігрій бійця», часть третя.
Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся.
Подяка вручається Левченко Ігорю. Подяка вручається Романенко Олексію. Подяка вручається Тітенко Олександру. Подяка вручається Соломку Максиму. Він на турнірі. Подяка вручається Солодовнікову Андрію. Подяка вручається Гродінському Андрію. Керівнику відділу нашого вручається подяка Лисенко Ігорю, офіцеру, до речі.
Служу департаменту охорони.
Подяка вручається ще одному керівнику відділу Кобець Олексію. Вручається депутату Вишневої О Т Г Бурцевій Олені.
Я несу тобі єдина чашку кави.
Ви подякували е, Євдокімову Сергію. Е, він є е, директор компанії, яка производить ці е, прально-душові комплекси. Дякую тобі, друже. До речі, завдяки внескам ми зробили, оплатили три, відправили їх на фронт в десантно-штурмові війська. От керівник стоїть, він їх прийняв. І в нас в роботі ще шість, всього дев'ять. Близький друг, він фурами відправляв гуманітарку, як то кажуть. Це потужний такий чоловік. Я хочу сказати, за ваговий особистий вклад в організацію та надання всебічної допомоги Збройним силам України я е, з задоволенням вручаю цю подяку Лебідь Володимиру.
Такий же самий у мене є друг, він ще і кум, а ще й навіть на війну зі мною їздив. Подяка вручається Кириченко Андрію. Багато друзів, і слово надається нашій президії. Будь ласка.
Шановні гості, шановні присутні, дозвольте мені від першого відділу Бучанського Р Т Ц К та С П поздоровити та привітати колектив благодійної організації «Благодійний фонд Сергія Гуляєва» за вагомий внесок і у зміцнення обороноздатності держави, забезпечення суверенітету та територіальної цілісності та з нагоди відзначення Дня захисників, захисниць України. Побажати міцного здоров'я та мирного неба над головою.
Сьогодні е, приїхали привітати нас вже мої побратими, десантно-штурмові війська. Я передаю їм слово.
Доброго дня, шановні присутні. Я представник командування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Від імені командувача десантно-штурмових військ генерал-майора Максима Миргородського хочу привітати вас усіх зі святом, побажати саме головне мирного неба, кріпкого здоров'я і щоб в подальшому ви допомагали навіть тут в тилу боронити нам рідну Україну. Ну і з нагоди, так як командувач зараз на сході перебуває в наших військових частинах, просив передати всім вітання та поздоровлення. Подякою командувача десантно-штурмових військ нагороджується директор благодійного фонду Сергій Романович Гулієв за активну громадську позицію, високий патріотизм, підтримку і значну допомогу десантно-штурмовим військам. Дякую вам, Сергій Романович. Ну і нагороджується заступник керівника благодійного фонду Роман Анатолійович Швець. Дякую.
Служу народу України.
Без мікрофона. Подякою нагороджується головний бухгалтер благодійного фонду Світлана Васильівна Гортік.
Дуже вам дякую. Подякою нагороджується Микола Леонідович Омельяненко. Дякую.
Служу народу України.
Юрій Анатолійович Рішкевич. Дякую.
Служу народу України.
Константин Миколаївич Письменко.
Від Д Ш В отримують подяки самі, самі, як я вважаю, ті, хто були зі мною тут двадцять третього, двадцять п'ятого.
Володимир Володимирович Либідь.
Володимиру Володимировичу вручається подяка від десантно-штурмових військ, а ще е, особисто від командуюча вручається е, бойова зброя, е, холодна зброя, е, ніж з нашою емблемою е, і нашим девізом «Завжди перший».
Дякую вам.
Велике дякую.
Дмитро Юрійович Вішняков.
Отримає дружина теж
Дякую.
і цінний подарунок ніж від Д Ш В.
Сергій Сергійович Баглай. І Олександр Сергійович Тітенко.
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить, звідки взявся,
Під час військових дій його борода становилась то длинніше, то коротше, то зовсім якось пройшов, поголився. Будь ласка.
Доброго дня. Дозвольте від імені Білогородського сільського голови, від жителів села Святопетрівського подяку привітати вас всіх святом Днем захисника і захисниць України, побажати всім міцного здоров'я, в першу чергу, бистріше хай наступить мир, хай все буде добре, діткам здоров'я, хай сім'ї наші будуть щасливі і добрі. І привітати, значить, такою подякою відзначається благодійна організація «Фонд Сергія Гулієва» за постійну підтримку та дієву допомогу Білогородської територіальної громади, дружнє ставлення та надійне міцне плече із нагоди Дня захисника та захисниць України.
знаю, чим прийдеться закінчить, хвиля радісно плюс.
Подякою відзначається весь колектив громадського формування Департаменту охорони Святопетрівське за сумлінну та віддану службу заради безпеки села Святопетрівське Білогородської територіальної громади, мужність, звитягу в гарячі дні оборони Києва та Київської області двадцять четвертого лютого другого квітня та з нагоди Дня захисника і захисниць України. Спасибі, хлопці.
Що приємно, друге квітня, що приємно.
Подякою відзначається Кобець Олексій за сумлінну віддану службу заради безпеки села Святопетрівське, особисту мужність, звитягу тут гарячі сили оборони з нагоди Дня захисника і захисниці.
Та листиться до човна, мов дитя цікаве шепче, і розпитує
Подякою відзначається Михайліченко Андрій за сумлінну віддану службу з нагоди свята.
хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш?
Та й скажіть, що воно, як воно.
Доброго дня всім. Вітаю всіх з святом, міцного здоров'я. І звертаюся до вас, Сергій Романович, особисто і від імені командування особового складу військової частини А сорок п'ять вісімдесят три висловлюю вам подяку за гуманітарну допомогу, необхідну для виконання бойових завдань нашим підрозділам, які виконують свій обов'язок по захисту суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. За безкорисну працю, яку ви робите на благо Збройних сил України, сприяєте захисту недоторканності нашої батьківщини. Щиро бажаю вам Божого благословіння, добра, злагоди, міцного здоров'я, оптимізму і сил нашій праці. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то же не
Е, ще була така окрема думка нагородити дівчат чимось особливим, тому що вони наші берегині. Ви знаєте, коли почались е, військові дії, всіх дівчат, дітей е, відправляли в безпечне місце, але рядом були ті, хто нікуди не поїхав і боронив нашу країну тут з нами рядом. Я е, хочу нагородити такою відзнакою. Хочу нагородити такою медаллю, вона називається «Берегиня долі». Е, наших шановних дівчат, волонтерів і ті, хто продовжують допомагати армії і боронять нашу країну. Е, за розвиток українських нагородний лист нагороджується медаллю «Берегиня долі» Попова Тетяна Василівна.
хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять
Е, Я писав нещодавно в групі «Безпечний регіон», що треба парафін, треба банки, ми виготовляємо окопні свічі. Тисячі банок і десятки кілограм парафіна отримала Вишнякова Олена Олегівна. Я вручаю їй нагородний лист і медаль «Берегиня долі». Дякую. Медаль «Берегиня долі» вручається Кондальській Анні Борисівні.
береги мене.
Медаль «Берегиня долі» вручається Кутюргіна Христина Василівна.
Медаль «Берегиня долі» вручається Рудюк Яні Миколаївні.
Що тут думать, що тут жити, що питатися про ці.
Медаль «Берегиня долі» вручається Горбік Світлані Васильівні.
Нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа
І під час е, військових дій в офісі у нас була хазяйка наша, котра тут навела порядок, бо ці чоловіки, ви ж знаєте, вони такі бентежні без е, е, жіночої руки. Медаль «Берегиня долі» вручається Швець Ларісі Андріївні. Це дружина мого заступника.
держить нас, як їм там тре, а в кінці мене цілого знов до себе відбере.
На цьому урочиста частина закінчена, і до нас завітали хлопці з «Голосу країни» привітати нас з цим святом. Ще декілька пісень.
Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, це ясно, зі мною тепер і назавжди. Я без бою, я не здамся без бою. Ти випила мою кров і п'яною впала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою, тобі є і ким би не була ти. Я не здамся без бою.
Шановні гості, дорогі колеги, щиро і сердечно вітаємо вас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, Днем захисників і захисниць. Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у перемогу та вдячності героям, захисникам та захисницям. Зі словами щирої подяки та підтримки звертаюсь до усіх наших воїнів, де б вони зараз не були: на передовій, на блокпосту, у шпиталі, або займались благодійним фондом чи волонтерством. Ми віримо у ваші сили, у вашу мужність. На ваших плечах лежить доля країни та її майбутнє. Без вас не було б надії на завтрашній день. Віримо і мирне небо над головою кожного українця. Окрему подяку хочемо висловити нашому лідеру, потужній особистості, керівнику, найкращому керівнику Департаменту охорони благодійної організації Сергію Романовичу Гулієву.
Який взяв на себе відповідальність і став на захист своїх близьких, нашого міста, області, країни, не втрачаючи жодної хвилини, мужньо і героїчно обороняє.
Не. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, то вже не знаю, хвиля носить, буря реве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене. Мене, мене, мене. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би й дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасться до цілі доплисти.